У цьому відео ти дізнаєшся, як запустити рекламу новачку, як налаштувати рекламний аккаунт, як запустити рекламу і як, власне, з цього всього отримати кінцевий результат. Я покроково покажу, як це все можна зробити, причому за короткий період часу. Тому з тебе вподобайка і підписка на канал. А ми приступаємо. Ми зареєстрували наш ей ді ес Manager, тепер нам залишається провести його налаштування. В першу чергу нам необхідно звернути увагу на те, що нам потрібно створити перед тим. Перед тим нам необхідно створити дві речі. Це є платіжка і сторінку, з якої ми будемо показувати нашу рекламу. Для того, щоб додати платіжну карточку, нам треба перейти в розділі ей ді ес Manager в розділ «Рахунки та платежі». Після того перейти в розділ «Способи оплати», додати спосіб оплати і ввести дані нашої платіжної картки. Робиться це буквально за декілька секунд, тому нічого складного там немає. Створити сторінку ми можемо декількома способами. Я покажу декілька з них. Для цього нам треба перейти в розділ «Налаштування кампанії», вибрати тут розділ «Сторінки», натиснути на кнопку «Додати» та вибрати «Створити сторінку Facebook». І, власне, тут ми можемо задати їй назву і категорію. Як бачите, я створив назву, задав їй категорію, це, по суті, без різниці, яка може бути. Далі натискаємо і бачимо, що нам необхідно підтвердити цю сторінку. Натискаємо, приймаємо всі наші умови і натискаємо «Створити сторінку». Наша сторінка готова. Тепер, як бачимо, вона є доступною і завдяки ній ми можемо від її імені запускати нашу першу рекламну кампанію. Тобто зараз на цьому етапі ми налаштували наш рекламний кабінет для того, щоб запустити нашу першу рекламу. Також перед тим, як запустити рекламу, вам необхідно мати ще деякі заготовки. Тобто у вас мусять бути ваші рекламні макети, які ви будете запускати в рекламу, у вас має бути готовий ваш сайт, посадкова сторінка чи інстаграм-профіль, щоб запустити цю рекламу. Тобто ви розумієте, що перед тим, як запустити це все, це все має бути готове. Так це пришвидшить ваш якби, запуск реклами. І якщо ви не хочете самостійно розбиратись тим, як запускати рекламу, як налаштовувати це все, як створювати рекламні макети, в мене є спеціальний курс на цю тему, в якому я розкриваю повністю всю інформацію. Від самого початку до того, як це все створити, до запуску реклами. Також там є мій досвід. Я розказую, як запускати рекламу на певній ніші бізнесу. Також у нас є окреме ком'юніті, в якому можна задавати свої питання, і я, як автор курсу, на них відповідаю. Тому, якщо тебе це зацікавило, в описі під цим відео буде вся необхідна інформація. Переходь та реєструйся. Тепер давайте поговоримо про те, як же створити цю рекламу. Тобто на даному етапі ми створили бізнес-менеджер, налаштували все до запуску, припустимо, у нас вже є наші рекламні макети і креативи, нам залишається запустити рекламу. Як же це зробити? Для цього, щоб це зробити, нам необхідно натиснути на кнопку «Створити». Після того в нас є декілька цілей реклами, яких ми можемо вибрати.
І тут в більшості всього залежить від того, на що саме ми запускаємо рекламу. Якщо говорити максимально коротко і без води, якщо в нас, наприклад, є Instagram аккаунт і ми ведемо рекламу туди, то це має бути трафік або взаємодія. Якщо в нас є сайт, це можуть бути ліди. Також, якщо в нас коли немає сайту, це також можуть бути ліди. Реклама з запуском на миттєві форми. І також, якщо в нас є сайт, де підключена платіжка і все зроблено для того, щоб приймати платежі, тоді ми робимо продажі. Тобто кінцева ціль буде відрізнятись від того, що в нас є. Давайте в цій ситуації конкретно ми уявимо, що в нас є свій інтернет-магазин, і в якому вже все є налаштовано, і треба виставити ціль продажі. Тобто наша основна кінцева ціль, яка нам потрібна, це є продажі. Вибираємо її і тицяємо продовжити. З новими нововведеннями від Facebook, які, до речі, постійно змінюються, в нас тепер доступна кампанія Advantage Plus. І Facebook починає поступово робити так, щоб люди, щоб ви не могли самостійно налаштовувати цю рекламу, а працювали вже її алгоритми. Про це я неоднократно розказував в своїх попередніх відео. Тобто Facebook старається максимально все автоматизувати. І до цього треба було бути готовим. Тому, якщо ви любите налаштовувати рекламу з детальним таргетингом на всі інтереси, можете потихеньку про це забувати. Нам лишається просто натиснути ОК і вже перейти безпосередньо до налаштування нашої рекламної кампанії. В першу чергу, що нам тут необхідно? Нам потрібно задати назву нашій кампанії. Тут вона може бути довільною, як бачите, я пишу що-небудь, щоби, тому що ця інформація і так буде показуватись тільки вам. Після цього нам треба вибрати, якщо в нас є підвантажений каталог продуктів з Advantage Plus, можна вибрати цей каталог. Я його вимикаю, оскільки в мене не є підвантажені продукти, тобто мої товари у Meta. Далі нам лишається вибрати бюджет, який в нас буде на добу. І тут в даному випадку ми можемо налаштувати бюджет на кампанію або на набір реклами. Давайте коротко поясню, в чому між ними різниця. Якщо ми запускаємо рекламу, наш рекламний кабінет має таку структуру: бюджет кампанії, набір реклами і оголошення. Тобто в одному наборі кампаній може бути декілька таких наборів реклами. В чому між ними різниця? В кампанії ми задаємо ціль, в наборі реклами ми вже прописуємо наші налаштування аудиторії. Тобто на першій ітерації ми вибираємо ціль, на другій ми вже вибираємо настройку. Різниця в кампанії в бюджетах в тому, що на першому етапі ми можемо задавати бюджет на кампанію, тобто якщо у нас тут десять наборів кампаній, на них всіх буде бюджет розподілятись, як він вважає за потрібне. Але якщо ми вибираємо бюджет набору реклами, то рекламний бюджет буде працювати строго в заданому наборі. Тобто тут може бути десять наборів по п'ять доларів, і це буде п'ятдесят доларів на день, і вони будуть відкручувати цей бюджет. Якщо у нас стоїть на кампанії набір бюджет, це означає, що реклама буде відкручуватись, як вона вважає за потрібне, і розподіляти між цими наборами реклами. Тому майте на увазі. Якщо ми тестуємо, ми запускаємо нашу тестову рекламну кампанію, і в нас ще нічого не відомого, краще ставити бюджет набору реклами. Це є важливо. Також не забудьте прибрати ось цю галочку, оскільки Facebook може розподілити двадцять відсотків бюджету на інші набори реклами. Це, до речі, нововведення, такого ще не було станом на зараз, але Facebook, як бачимо, постійно над цим працює. На цьому етапі ми закінчили і рухаємося далі. Як я говорив раніше, на цьому етапі реклами ми вже задаємо конкретні налаштування. Що нам потрібно знати? Якщо ми ведемо рекламу на сайт, ми вибираємо сайт. Якщо в нас є, наприклад, потрібно запустити рекламу на Instagram з обміном повідомленням, ми вибираємо це. Тобто ви розумієте, що тут вам потрібно задати конкретно той напрямок, який вам потрібний. Також, коли ми це запускаємо, важливо, щоб на вашому сайті був розміщений піксель. Справа зверху ви побачите підказку, в якій є ролик, як це все налаштувати детально, щоб не затягувати цей ролик. Тому, будь ласка, переходьте для ознайомлення, якщо ви не знаєте, як це зробити. Наступне, ми маємо вибрати наш вже готовий піксель, після того задати подію, яка в нас має бути. Тобто, якщо в нас є подія на покупку, ми вибираємо її. Зверніть увагу, що вона має бути виділена зеленим, тобто бути активною. У мене вона не активна, оскільки цей піксель є неактивний, і я вам просто показую, як би воно мало бути. Далі вже ось тут ми задаємо наш бюджет, оскільки на, при налаштуванні кампаній ми його задали. Після того, що ми тут можемо вибрати, правильно, ми можемо вибрати аудиторію. Що важливо знати? Знову ж таки, ми можемо використати збережену аудиторію, тобто, наприклад, ту, з якою ми взаємодіяли раніше, і також тут ми можемо задати локацію, де саме ми хочемо, щоб наша реклама показувалась, і так само ми можемо вибирати, де наша реклама показуватись не буде. Тому майте це на увазі. Якщо ви хочете виключити якусь аудиторію, ви тут і вибираєте кнопку «Виключити», вводите, наприклад, з цілого країни ви можете вибрати, наприклад, одне місце, в якому ви не хочете, щоб реклама показувалась, і, власне, воно буде виключене. Тобто в такому конкретному сетапі у нас реклама буде працювати таким чином, що буде показуватись на всю Україну, крім Львівської області і Львова в тому числі. Також на цьому етапі ми можемо додати, змінювати вік, який буде, і мови пристрою, на які ми показуємо. Також ми можемо задати конкретний детальний таргетинг, але, як я говорив, зараз ми не будемо це робити, оскільки воно поступово відходить на другий план у Фейсбука. Відповідно, що ці всі рекомендації скоро приберуться. Тому я не бачу змісту вам їх пояснювати, оскільки ви просто витратите свій час. Саме основне, що вам потрібно розуміти, що оці всі налаштування – це є другорядне. Важливе, що має результат, це є ваш макет, ваша посадкова сторінка і ваша основна пропозиція.
Давайте поясню на простому прикладі. Якщо у вас є дуже вигідна пропозиція, наприклад, там, не знаю, ви продаєте плитку і даєте там кілограм безкоштовно тої плитки в подарунок до замовлення. І у вас, наприклад, є просто якийсь офер з якоюсь ціною. Як ви думаєте, що краще спрацює? Зрозуміло, що краще спрацює офер, якому ви даєте щось безкоштовно. Тому як би ви тут не налаштовували рекламу, все рівно краще спрацює цей офер, якому є очевидна вигода для вашого потенційного покупця. Рухаємося далі. Далі в нас є місце розміщення. Що тут ми можемо змінити? Раніше, якщо в нас не включений був Advantage Plus, ми могли тут задавати плейсменти, де буде показуватись наша реклама. Себто ми можемо вибрати Facebook, Instagram, Threads чи якусь іншу соціальну мережу з Meta, вибрати тільки її якийсь конкретний плейсмент. Наприклад, тільки в сторісах і рілсах можна показувати наше оголошення. Але коли Advantage Plus вімкнений, система сама буде вирішувати, де показувати нашу рекламну кампанію. Тому тут сенсу її налаштовувати також немає, оскільки все зроблено автоматично. Також хочу внести ще невеличку ремарку, щоб ви розуміли, ви можете тестувати ці підходи, ви можете спробувати рекламу з Advantage Plus, можете спробувати з вашими настройками і перевірити їхню ефективність. Звичайно, що тут ведеться мова про якийсь плюс-мінус адекватний бюджет, а не ви відкрутили п'ять доларів там, потім там і робите якісь висновки. Але думаю, що тут зрозуміло мою логіку. Наступне, до чого ми рухаємося, це є вже наше рекламне оголошення. Тобто це те, де вже ми маємо все підключити, і це те, що буде бачити наш користувач. Як я говорив попередньому, у вас мусить бути готовий текст, у вас мусить бути готовий рекламний макет, щоб це все реалізувати. В першу чергу ми також можемо тут задати назву нашому рекламному оголошенню, включити галочку, щоб воно відображалося, це також важливо. Також можемо вибрати нашу сторінку, яку ми створили перед тим. Як бачите, вона в мене є, називається тестова. І обліковий запис Instagram. Ну, якщо він в мене до нього не підключений, то можна вибрати, використати сторінку Facebook. І буде реклама показуватись тільки з неї. Якщо ж у вас є якась конкретна сторінка Facebook, ви можете її підключити до цього профілю. Але сьогодні ролик не про це, щоб я не затягував хронометраж. Наступне, що може бути, ми можемо вибрати вже формат нашого рекламного макету. Що потрібно знати тут, щоб ви не путались? Можна вибрати одне зображення або відео, або можна вибрати формат карусель. Формат карусель — це означає, що можна зробити декілька фото підряд, які будуть отак пролистуватися в бік. Я думаю, що якщо ви сидите в Фейсбуці чи Інстаграмі, ви це точно бачили, щоб я не пояснював ці нюанси. Думаю, тут і так зрозуміло. Тобто ми вибираємо фото або відео. Далі, що наступне нам потрібно зробити, це додати нашу посадкову сторінку, тобто посилання на наш сайт. Як я вже говорив в попередньому блоці, що нам необхіден сайт з підключеним пікселем, це обов'язково. Тут додаємо посилання на сайт. Наступне Тут є ще така штука, як доповнення браузера, тобто, що при переході на сайт буде ще відкривати щось додаткове, припустимо, кнопка виклику. Тут також вирішуєте самостійно. Якщо дійсно ви розумієте, що є потреба, щоб людина швидко вам подзвонила, наприклад, з сайту, то чому не додати це? Так, тут можна це вибрати, вибрати номер телефону, вказати, і воно буде дійсно і показуватись такою плашкою знизу під сайтом. Також це є месенджер, WhatsApp і миттєва форма. Тут же, бачите, вибирайте те, що вам потрібно, в залежності від цілей. Також можна і спробувати без цього, і з цим, і порівняти результати ефективності. Наступне, що йде, це налаштування нашого рекламного матеріалу. На цьому етапі ми вже завантажуємо нашу фотографію, текст і все робимо це. Ми можемо вибрати рекламу з зображенням або відеорекламу. Давайте я виберу відеорекламу. Якщо в нас є посилання на сайт, вони будуть підвантажуватись тут. Чесно кажучи, я не дуже розумію, як це працює, але якщо у вас є, наприклад, товарні позиції, ви можете додати їх тут, і вони будуть відображатись отут знизу. Тобто це вигідно, бо ви зразу можете рекламувати декілька рекламних позицій, якщо у вас інтернет-магазин. Далі нам потрібно завантажити вже наш рекламний матеріал. Давайте я це зроблю. Після того, як наше відео завантажилось, тицяємо далі. Далі нам треба вказати текст, який буде показуватись в нашій рекламі, заголовки, описи і так далі. Найважливіше з цього всього це є текст і заголовок. Це, по суті, те, на що буде звертати увагу наш потенційний покупець. Також ми можемо додавати декілька варіантів для того, щоб сам Facebook протестував їхню ефективність. Тобто можна різні тексти, різні заголовки, і Facebook сам з них щось скомбінує. Після того, як ми ввели наш текст, ми можемо вибрати ще, до речі, як виглядає наша кнопка. З свого досвіду, саме найкраще лишити максимально нейтрально. Але якщо, наприклад, у вас є вже якийсь рекламний товар, можна дійсно там вибрати вже кнопку, яка якби відповідає цільовій дії. Наприклад, замовити, завантажити, зв'язатись з нами, отримати пропозицію. Тобто таке, що заточено на те, щоб людина вже зробила. Хоча я думаю, що теж в майбутньому Facebook це все прибере. Далі Facebook пропонує такі інструменти, які він називає покращення. Це означає, що він може переробляти текст, який йому завгодно, додавати звуки різні, сам навіть якось перемонтовувати це діло. Тут також вибір за вами. Тут теж я рекомендую сильно не бавитися з цим, оскільки воно теж не дуже основне. Але, в принципі, як тест можете також це спробувати. Після того, як ми внесли всі наші правки, справа ви можете побачити, як буде виглядати ваш рекламний макет. В моєму випадку це є відео, і ви можете подивитися, як він буде виглядати в різних плейсментах. Квадратних, наприклад, там в стрічці Facebook чи Instagram. Все, після того, як ми провели всі ці маніпуляції, ми можемо натискати кнопку «Опублікувати». Після того, як ми все зробили, ми можемо натиснути на оцю кнопку зелену «Опублікувати», і наша реклама піде на модерацію. Після того нам потрібно зачекати якийсь час. Це Також залежить від Фейсбуку, але це може бути від декількох хвилин до декількох днів. Тому майте це на увазі. І після того, як вона промодерується, вона запуститься і ви отримуєте свої перші результати. На цьому у мене все. Дякую тобі за перегляд цього відео і, будь ласка, не забудь підписатись.